Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку SkyHill, і перед тим, як ми будемо спускатися з вами до першого поверху, проходити по поверхах, які щільно забиті потворами різними і іншими небезпеками, я пропоную трошки розібратися з інвентарем. Ну і, власне, ви бачите, що сімдесят чотири здоров'я, п'ятдесят два їжі, це тому, що я з'їв все гниляче, отримав якісь пошкодження, але все ж таки більше, мабуть, таке користі, тому що, поспавши, отримав сімдесят чотири здоров'я, було у нас там п'ятдесят з чимсь. І їжі було у нас тридцять там з чимсь, я вже, вже напевно не пам'ятаю. Так, ну і, звичайно, перед тим, як ми будемо йти, я подивився, що нам не вистачає, і побачив, що не вистачає нам, наприклад, оцього. У нас є дві, два алкоголя. Отже, давайте ми зробимо з вами невеликий медкіт. Так, далі. Цей алкоголь ми залишаємо, того, тому що нам потрібно, ось дивіться, така дуже гарна штука у нас є. Це третього рівня верстат. Так, але, на жаль, потрібен, ну, оці якісь запчастини, якісь шестерні. Щоб їх зробити, нам потрібно зробити дріт. Щоб дріт зробити, нам потрібно зробити електричну цю ізоляційну стрічку. Ну і нарешті ось вона, ця ізоляційна стрічка. Отже, робимо все, що ми тільки що намітили з вами. Так. Отримуємо. І дивимось. Третього рівня нам потрібно ще, ще дріт, звичайний. Так, а звичайний чи можемо? Так, можемо. Ось воно. Чудово. І нарешті в нас буде третього рівня цей верстат. Добре. Нарешті в нас буде можливість подивитися всі, всю зброю, яка тут нам буде доступна. Ви тільки погляньте на цю красу. тридцять два тридцять дев'ять. Stark Knife. Star Knife. Чудово. От, але, звичайно, я хотів ось що. А це що таке? дванадцять сімнадцять. Мені сказали, що у нас ось є, дивіться, ось такий став, який досить таки непоганий, ми знайшли в минулій частині. І в-, нібито ми можемо щось... Ага, погляньте, у нас іще є четвертого рівня. Е, нібито ми з нього можемо ще щось краще зробити. От, ну, не знаю. Можливо, це так воно і є.
Отже, знайшов я, друзі, ту... Це у нас алебарда, ось так вона виглядає, двадцять сім тридцять три вона буде давати, коли ми її з вами зробимо. Але, на жаль, зараз рівень недостатній для того, щоб вправно нею користуватися. І нема в нас ізоля... цієї ізоляційної стрічки. Отже, ми зробили, є у нас медикаменти, є у нас їжа. Ну і поки що будемо користуватися цим, цією палицею. Все. Фух, <laughs> йдемо. Приготування були довгими. О, чудово. Прямо з корабля на бал. І це той, здається, що труїть, так? Так, став. От, якщо йому бити в пузо, то він, здається, зможе отруїти. вісімнадцять дев'ятнадцять, а в нього сорок. Отже, ми все одно його не вб'ємо. Давайте бити таким чином. О, досить таки сильно б'ється. Я не знаю, навіть мені здається, ми розмінюємося один на одного. Ну що ж, давайте в нас... Ні, здох. Миттєво здох, чудово. І в нього є кавові зерна. Добре. О, ще один. Молодець. Теж шістдесят. Тут ви бачите, що на шістдесятих поверхах уже пішли отакі ось вони. Досить таки складні. Монстри тут ось, пам'ятаєте, було навіть два, з якими ми билися одночасно практично. І зараз тридцять тридцять два, от якби поцілить, а? Так, поцілив. Може ще раз поцілиш, а? А ну. Ні, на жаль, не вдалося. Так. Метал. І тут у нас риба і антибіотики. Чудово. Мені це дуже подобається. І ще одна циркулярна пилка. Я навіть не знаю, навіщо вона. Ну що ж, цей, мабуть, ми поверх поки що з вами залишимо. Давайте ми на шістдесят п'ятий підемо. Ага, забоявся. <laughs> Я думаю, у нього двадцять п'ять здоров'я, а ми можемо поцілити йому... Ну, можемо п'ятдесят п'ять, але ж не поцілимо. Так. Але ж не поцілимо. Так, ну ось той scrap metal, залізяче, яке ми знайшли, то відразу його і використали. Вода, мені б зараз... Мені б зараз би борошно знайти та хлібця зробити свіжого.
Ножичок нікому, власне, не потрібний. І сорок здоров'я маловато, відверто кажучи. Зараз монстри то пішли такі, що з ними досить таки складно битися. Так. Якийсь невідісланий лист, і в якому кажеться, що конфедерати тільки одне слово мали для того, щоб атакувати нову Європу монстри. Ну і, власне, вони інфікованих людей вірусом, що там, щось, коротше кажучи, якась дурня, <laughs> як на мене, яка не стосується зовсім того, що у нас є, а є у нас те, що ми зараз зайшли, ну, вже можна сказати так буквально, що ми зайшли в стан ворога. І хоча раніше ми доходили до сорок дев'ятого поверха, якщо я не помиляюсь, але все ж таки... Так, а, мабуть, давайте йому пузо. От і змазав. Та ну, здох. От здох, але отруїв. От, але все ж таки я сподіваюся, що ми дойдемо на цього разу, дойдемо ще нижче. Адже поки що нам все сприяє. Ось у нас лікування. Так, тринадцять. У нас здоров'я дуже мало, звичайно, тому я використаю оцю аптечку п'ятдесят, і у нас двадцять п'ять їжі. Наприклад, ось що я забув зробити, суп. Ми могли з вами зробити суп. Ось дивіться, такий смачнющий, свіжий. Ну, добре, я сподіваюся, що все ж таки не загнемося і зробимо. тридцять п'ять шістдесят три. Нормально, йдемо далі. Так, чудово, метал. Це означає одне, що далі зараз буде знову таки поверх, де потрібно буде ремонтувати ліфта. І о, ми знайшли ганчір'я і воду. Так, це не той? Ні, це не той, що втік. двадцять п'ять. двадцять чотири. <laughs> На жаль, якщо ми навіть максимум би дали йому ушкоджень, а ми їх не даємо, змазуємо щоразу, то все одно б не вбили. Бандаж. А могло б щось би й краще випати, випасти. Ви згодні? Так, добре. Монеток більше нема, на жаль. Кудись сюди цей побіг хлопчина, але тут його нема. Вистрибнув, мабуть, напевно, з вікна. І це вірне рішення було. Тому що я помстився.
Так, ще одна машина вже розбита, на жаль. п'ятдесят вісім поки що здоров'я відносно нормальне і... Було. Було нормальне. Так, шістдесят на сорок дев'ять. Ви знаєте, щось мене це починає напружувати. Так, якщо ми подивимось, ну хіба що я двічі поцілю і вб'ю його за два удари. Чудово. Так. Вбив за два удари, вдалося це зробити. І знайшли ми ще трубу. Дуже, дуже корисна на цьому рівні труба. Для мене. Для... Ну, можливо, от сюди вона піде, а? А ну, давайте спробуємо. Так, спрацювало. Дивіться, щось, щось це спрацювало. шістдесятий поверх. Так, водичка, медкіт, чудово. Дошка. Все це згодиться. І для того, щоб зробити ще останній рівень верстата, нам потрібен генератор. Генератор, пам'ятаєте, робити дуже складно. Ми якось намагалися це утнути, але, на жаль. На жаль, тоді наш герой загинув. Так, ну, хліба я, мабуть, не дочекаюсь, тому буду їсти те, що є. Сир. Так, далі у нас... А, хотілося б супа все ж таки зробити. Доведеться... А, чекайте, смажена рибка. двадцять два або п'ятнадцять. двадцять два або п'ятнадцять. Пропоную повернутися. До речі, тут недалеко, дивіться, йти. Сюди. Так, добре. І зараз ми трошки з вами посмакуємо смаженою рибкою. Ой, яка краса. Свіжа, смажена. Каву ми навіть можемо зробити. Дивіться, п'ять і два. Звичайно, звичайно, я зроблю каву. Запити рибу кавою та ще і супець ось такий з'їсти. Це в умовах апокаліпсису, мені здається, це якесь чудо справжнє. Навіть дві я можу кави зробити. Ну, не буду зараз. І зробити ми можемо коктейль десять і сім, вісімнадцять. Мабуть, не варто, тому що алкоголь дуже корисна штука. Вона нам може згодитися для чогось іншого. Так, і ще, що я хотів глянути, це ось дивіться, пейнкілери. Так, це у нас знову ж таки алкоголь. Ось оце нам потрібно робити. Тому що я так вважаю, що надалі будуть такі монстри у нас постійно попадатися. У нас дуже багато цієї крові мутантів. Так, і напевно ось це теж треба. тридцять.
Так, робимо. Ніколи не буває оцих медкітів багато. Як, до речі, їжі. Їжі у нас зовсім мало тепер залишилось. Тільки це пожувати і випити. Мабуть, таки зроблю я ще одну каву. Так, добре. Добре, отже, ми йдемо. За нами гаснуть ліхтарі. Я споживаю один медкіт, я навіть не буду тут відпочивати. Тому що хтось, обов'язково вночі хтось прийде і що-небудь, як не вкраде, так ще що-небудь таке погане відбудеться. Перелякає нашого героя, він не виспиться і тільки дарма пункти їжі підуть. Так, а, ну в голову, в голову. Вбий же ж ти йому в голову, в те ж п'ятдесят п'ять відсотків. О, чудово, один раз поцілив. Одиничка залишилась і куди-небудь поцілив. Так. Можна, власне, було б зразу цілити куди-небудь, так? Таким чином, маючи за два удари вбивши. Ось, наприклад, давайте так ми з цим будемо робити, чинити. Так, за два удари. І в нас новий рівень. Чудово, друзі. Новий рівень. І знову ж таки будемо орієнтуватися на оцю зброю. Так, де тут ось, ось вона. На цю алебарду, яку ми бачили. Вона потребувала... Вона потребувала, здається, там чи вісімнадцять, так, ось, дивіться. шістнадцять спритності, дванадцять сили і швидкість дев'ять. Отже, по швидкості у нас все добре. Тепер залишилося тільки спритність докачати, ну і силу потім. Отже, я все, спритність дев'ять і вісім шансів, плюс чотири п'ять буде додавати. Отже, ми зараз, дивіться, шістнадцять сімнадцять. Чудово. Так, все, ходімо. Ходімо далі. О! І пилка тут є, і, і медкіт іще один є. Чудово. Мені здається, що зараз будуть якісь монстри такі, на яких нам не вистачить ні медкітів, ні, ні нічого більше. Плитка шоколаду. Добре. п'ятдесят два. Ну що ж, ідемо. О! Жертва. Мені здається, це жертва. Так, поглянемо. тридцять два тридцять чотири. А ну. Так. <laughs> Це було цікаво. Так, ізоляційна стрічка і все, більше у нас нема монеток. Отже, в нас є все для того, щоб зробити... О, дивіться, ще медкіт. Чудово. І груша. Є все для того, щоб зробити цю, врешті-решт, алебарду, і скоро у нас буде достатній рівень для того, щоб нею користуватися. Якщо ми, звичайно, де-небудь не вмремо передчасно. Будемо сподіватися на краще. Якось аж занадто, мені здається, тут легко і просто у нас все відбувається. О, скільки всякої всячини. Мені здається, що потрібно прийняти яку-небудь... Щось тут таке, мені здається, буде зараз недобре. Отже, мабуть, я все ж таки одну з'їм один медкіт. І в нас є груша, і є банан. Зараз я не буду ризикувати їсти банани, тому що досить таки багато здоров'я, не хотілося б його втрачати. От, а шоколадку, мені здається, що потрібно. Ще ж і кава є. Запити кавою однією, а? Що може бути краще? Кава і шоколад. Вранці. І дивіться, вишня свіжа. Ніколи такого ще нам. І ще одна палиця. Дві палиці однакових, так? Так. Так, добре. На жаль, нема збереження тут. Збереження само себе переписує, коли ми, наприклад, помираємо чи... Ага, ось вона. Стрічка наша пішла. Чи коли ми виходимо з гри. Було б добре, звичайно, зберегтися, і потім, якщо загинув, то заходиш. Ну, вісімдесят два, я сподіваюся, що ми в доброму стані зможемо надавати зараз. Наваляти. Хоча цією рукищою як вдари, то буде дуже боляче. Так, а ми можемо чотирнадцять, ми можемо двадцять один по руці. Ну, давайте спробуємо. Так, двадцять один. Наступний його удар буде, мабуть, цією лапою. Змазав, і він змазав чудово. двадцять один. Поки що не б'є. І одинадцять. одинадцять, де у нас більші шанси? одинадцять і вісім, одинадцять тридцять чотири. Ну, я впевнений, що якщо ми це зробимо, то у нас буде одинадцять тридцять чотири. І залишиться нуль нуль п'ять у цього. <laughs> Тому будемо бити, напевно, ось так. Так. І він змазав.
Ви пам'ятаєте, що з деяких монстрів ще вискакують і інші монстри, так що не все так просто. Цегли у нас тепер там, мені здається, невеличкий цегляний мур можна збудувати у своїй кімнаті, в нашій кімнаті. Ти не на того напав, хлопче. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Так, ну, спробуємо. двадцять чотири і п'ять. Це просто смішно. Ще одна монетка. Так, шістдесят на шістдесят. Отже, хто переможе? За ким буде останній удар? Я сподіваюся, що за нами все ж таки. Так, чудово. За два удари. Виніс. О, у нас є їжа. Військовий сухпайок. І трошки гниляча. п'ятдесят три тридцять сім. Зараз досить таки складно. Мені казали в коментарях, що якщо ми підіймаємо здоров'я до досить таки високого рівня, то шанси на те, що в нас з'являться сильні противники, зростають значно. Отже, треба трошки ходити голодним і трошки таким побитим. Але не дуже сильно побитим. <laughs> Ну, зараз у нас є можливість. Так що будемо, будемо битися. Є можливість підкріпитися. І це зразу ж ось цією рукою. Бувший портьє. Ну, власне, так. А тепер у нас нема, дивіться. тридцять три тридцять шість. Будь ласка, не маж. Будь ласка, попадай. І ще у нього два удари, і, і власне, все. Якщо я змажу. Ні. Фух, але ж дісталось таки. На горіхи. Їжа. Молоко. Справжнє. Невже? Невже можна в каву молока додати? Мабуть, що так. Так, ну добре. Тут великий медкіт нам допоможе, звичайно. І, мабуть, я все ж таки грушу з'їм. Можливо, тут з неї щось можна зробити. Кофе with milk, дійсно. Кава з молоком десять. Е, і кава дванадцять. А вийде двадцять чотири. Ну, так собі, можна спробувати. Вишні. І, на жаль, далі рецепти у нас не працюють. І у нас іще кава є. Буде. Добре. Так, а вишні їмо. Такий вегетаріанський у нас буде зараз. Не знаю, що це у нас обід, чи, можливо, це вечеря, чи ще щось. Горіхи. Все.
Риба. І ще горіх. Ну що ж, друзі, чудово. Давайте дойдемо до п'ятдесятого поверху. Сподіваємося. Так, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, нуль, двадцять. Чудово. Знову ж таки, ще одна монетка. Business letter. Лист якогось бізнесмена іншому бізнесмену, можливо. Зараз ми з вами дізнаємося. О, і хліб у нас знайшовся, і, на жаль, тепер тільки мазати його нічим, тому що сир ми з вами з'їли. Дивіться, скільки. Ніколи, здається, стільки не було в рюкзаку в нас всякої їжі і всякої корисності. Отже, в цьому листі сказано, що не застрягай на одному місці занадто довго чен. Я розумію, що бізнес – це бізнес, такі справи. От, але тобі, ти знаєш, що зараз всі на межі і у, м, прикинься австралійцям не конфедератом. І ти позбудешся тих очей. Ну, мабуть, не знаю, можливо, за ним хтось наглядає, можливо, ще щось. Знову ж таки. Це зараз, напевно, не дуже корисна інформація. нуль п'ять, ага, це той, що втік. Чудово. сорок п'ятий поверх. Якщо ти забув, каже. Ну, до сорок п'ятого поверха ще досить таки... Дивіться, ще молоко. Досить таки довго нам діставатися. Напевно, це буде вже в наступній частині. Зараз п'ятдесят перший і п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Давайте все ж таки по руці буде більше. О! Ось дісталося цією рукищею. нуль три залишилося. <laughs> Ну це просто сміх якийсь.
Так, ну добре. Отже, ми все ж таки йдемо на п'ятдесятий і на цьому будемо завершувати. Так. Зробив. Чим з чого, не знаю, можливо, він його умовив оце працювати, тому що не було повідомлення про те, що ж використано для того, щоб воно запрацювало. Ну що ж, друзі, п'ятдесятий поверх. Нам залишилось рівно половину. І ми будемо знати, що ж таке відбулося, чи вижив хто-небудь, чи це тільки в цьому готелі, чи, можливо, це взагалі сон якийсь, пам'ятаєте, да, оті записки, які ми читали з газет. А власне, ми це з вами узнаємо, і вже я впевнений, що скоро. На цьому я прощаюся з вами, зустрінемося. Вдачі!